До вашої уваги найсвіжіша добірка новин України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Майже дев'ять мільйонів гривень отримують шахтарі десятої копальні до професійного свята. Експертиза визначила, як померла Катерина Литкіна. Виставка Алли Навроцької відбулася в обласному центрі. А також як відзначатиме Нововолинськ День прапора та День незалежності і рекомендації правоохоронців щодо безпеки у святкові дні. Про це та інше далі у випуску більш докладно. Майже дев'ять мільйонів гривень отримують працівники десятої копальні до професійного свята. Про це на прес-конференції місцевим ЗМІ повідомив міський голова Віктор Сапожніков після зустрічі із керівником вугільного департаменту Анатолієм Корзуном, який сьогодні відвідав шахту «Довгобуд». Також Віктор Сапожніков розповів, як місто святкуватиме численні дати у серпні та деякі питання із благоустрою міста та звернень громадян. Деталі далі.
Окрім погашення заборгованості, окремо обговорили майбутнє десятої копальні. Адже п'ятдесят мільйонів гривень зі ста Міністерство енергетики та вугільної промисловості зняло із фінансування шахти Довгобуду на цей рік. За словами міського голови, під великим сумнівом залишається питання, чи проголосують депутати Верховної Ради за дофінансування. Якщо вони складно голосували за сто мільйонів на вугільну галузь десятої шахти, то сподіватися на мільярд до кінця року сумнівно. Адже, до прикладу, шахта Бужанська заробляє лише одну третю від того, що повинна була б заробляти, аби платити зарплатню гірникам і утримувати копальню. Також Віктор Сапожніков говорив і про міський бюджет, який на сьогоднішній день виконується. Вдалося закрити питання профтехосвіти, пільгового проїзду, харчування дітей, закупівлі підручників та виконати ряд інших завдань.
Я думаю, що ми спроможні, незважаючи на те, що все ж таки от закриваються шахти, перша шахта закривається, перед тим п'ята шахта закривалася, ми спроможні в місті вистояти, жити повноцінно і не здати тих лідируючих позицій в області стосовно промислової продукції, інвестицій, заробітної плати. Тому я впевнено дивлюся в майбутнє. Я думаю, що місто зустріне гарно свята, які наближаються, і наше місто буде розвиватися навдалі завдяки нашій спільній з вами, шановні нововолинці, роботі.
Повну версію прес-конференції дивіться після випуску новин у програмі «З перших вуст».
Причину і дату смерті Катерини Литкіної нарешті встановлено. Заступник начальника головного управління Нацполіції у Волинській області, начальник слідчого управління Наталія Пасічник запевнила журналістів, що розслідування справи за фактом навмисного вбивства працівники поліції проводять ретельно та об'єктивно. Встановлено, що смерть неповнолітньої є насильницькою і настала в день її зникнення. З цього приводу відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої «Навмисне вбивство» Кримінального кодексу України. Попередньо за висновками судово-медичної експертизи встановлено, що смерть наступила через розтрощення голови, зазначила Наталія Пасічник, повідомили в прес-службі поліції області. Вона запевнила, що співробітники поліції проводять кропітку роботу щодо встановлення осіб, причетних до скоєння цього особливо тяжкого злочину.
Ми робимо максимально можливе, що від нас залежить, аби об'єктивно розібратися у тому, хто причетний до вчинення цього злочину, і дати належну правову оцінку діям кожного, незалежно від того, хто де працює, хто ким опікується, де чиї батьки працюють. Я можу стверджувати, впевнено стверджувати, що слідство триває об'єктивно.
Поліція також звертається до громадян, котрим відома будь-яка інформація, яка може допомогти слідству, повідомити про це правоохоронні органи. Ми сподіваємося, що цей злочин буде розкрито, це справа честі. Обов'язково будемо інформувати громадськість про хід розслідування, зазначила Наталія Пасічник. Цими вихідними художниця із Нововолинська Алла Навроцька у Луцьку представила свої роботи в стилі символізму. Виставка зібрала чимало поціновувачів високого мистецтва та культурного дозвілля. Алла Навроцька – викладач образотворчого мистецтва Нововолинської школи мистецтв. Мисткиня творить живопис, графіку та батік, мала кілька персональних виставок, брала участь у спільних експозиціях в місті Червонограді, Трускавці та Ялті та на міжнародних пленерах у Польщі, пише таблоїд Волині. Виставка робіт Алли Навроцької та започаткування вернісажу в історичній частині Луцька – пілотний проект громадської організації «Спілка талановитих людей Волині», створення якої ініціювала підприємець і поціновувачка мистецтва Галина Дудко. Ще в дитинстві пані Галина мала мрію бути багатою і стати меценатом. Багатою, каже, стати досі не вдалося, тож намагається безкорисно реалізувати прагнення допомагати творчим людям. Символічним стало місце проведення виставки – будинок, в якому жила Леся Українка, і де сім'я Косачів час від часу влаштовувала мистецькі посиденьки. Директор історико-культурного заповідника «Старий Луцьк» Павло Рудецький На волонтерських засадах надав приміщення для виставки. Професійним поглядом оцінила картини художниці директор художнього музею Зоя Навроцька. Знавець мистецтва зауважила, що художнику важливо вирішити для себе одразу, хоче він прикрашати життя людей гарними творами чи сказати своє слово у мистецтві. Бо якщо йдеться про високий арт, то доведеться ще довго і натхненно працювати. Сама ж винуватиця урочистостей Алла Навроцька розповіла, що експериментує з техніками, але для творчості їй не завжди вдається знаходити багато часу. Авторка розповіла, що незмагненним філігранним живописом їй подобається Іван Марчук, але картин інших художників у неї вдома немає. Іноді буває, що її надихає пісня, вірш, влучні слова. Процес творення полотен не розтягує надовго, малює, як каже, приступами. А ще художниця любить мандри, сімейні традиції та вірить, що краса й мистецтво можуть врятувати світ. Гості виставки могли не лише отримати порцію візуальної естетики, а й взяти з собою додому шматочок творчості художниці. Пропонували блокноти, календарі, магнітики та відкритки із зображенням робіт Алли Навроцької. Була навіть книга відгуків та пропозицій художниці, де всі охочі залишали послання вдячності для авторки та думки з приводу її полотен. Написи до картин теж були окремим експонатом виставки. Тут і власні авторські судження, і поезія, і рядки з відомих пісень. День прапора та двадцять п'ята річниця незалежності України. Наступного тижня у Нововолинську, як і по всій країні, відзначатимуть державні свята. Програма заходів на двадцять третє та двадцять четверте серпня далі до вашої уваги. У вівторок, двадцять третього серпня, на площі В'ячеслава Чорновола о дев'ятій годині офіційна церемонія підняття державного прапора України. На майданчику зі штучним покриттям загальноосвітньої школи номер шість о десятій стартує турнір з міні-футболу серед дитячих дворових команд п'ятого, шостого, п'ятнадцятого мікрорайонів та села Павлівка. У День Незалежності двадцять четвертого серпня у середу о десятій на майданчику зі штучним покриттям загальноосвітньої школи номер шість відбудеться фінал змагання турніру з міні-футболу. О дванадцятій на території заводу «Кроноспан» офіційне відкриття змагань «Драйв два». Збір учасників святкової ходи «Я по світу іду в вишиванці» біля молодіжно-розважального центру «Україна» стартує о тринадцятій тридцять, а о чотирнадцятій сорок п'ять – початок руху святкової ходи. Далі урочистості продовжуватимуться на Майдані Незалежності. О п'ятнадцятій урочисте відкриття з нагоди відзначення двадцять п'ятої річниці Незалежності України. О шістнадцятій визначатимуть найкращі вишиванки. О шістнадцятій сорок п'ять тематичний концерт «Хай пісня твоя злітає, як птах у блакить». О вісімнадцятій хода дитячих візочків та перших велосипедів. О вісімнадцятій тридцять майстер-клас із греко-римської боротьби. Свято краси «Українська врода дві тисячі шістнадцять» розпочнеться о дев'ятнадцятій, а за годину о двадцятій виступ естрадно-духового оркестру міського палацу культури. Розважально-танцювальна програма стартує о двадцять першій.
Практика засвідчує, що саме у святкові дні зростає ризик виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій. Тож напередодні святкувань нововолинські рятувальники нагадують правила безпеки під час масових заходів та відпочинку на природі.
Щоб запобігти загибелі та травмуванню людей під час проведення урочистих заходів, не допустити виникнення пожеж в екосистемах та в побутових умовах, вогнеборці закликають нововолинців бути обережними на відпочинку в лісі, на відкритій території, біля води та у місцях масового скупчення людей.
У місцях проведення масового культурно-видовищного заходу не прагніть потрапити в найбільш щільне скупчення людей на обмеженому просторі. Якщо вам доведеться зіткнутися з порушенням правил пожежної безпеки та громадського порядку, найбезпечніше буде залишити цей захід. Не наближайтеся до груп осіб, які поводяться агресивно. Заздалегідь вивчіть шляхи можливої евакуації при відвідуванні місць масового скупчення людей. Будьте обережними з вогнем. Під час перебування на території лісових насаджень варто пам'ятати, що відпочивати в лісі дозволено в межах рекреаційних зон, а в'їзд на територію лісових масивів на будь-якому виді транспорту категорично заборонений у пожежонебезпечний період. Обирайте для відпочинку на воді спеціально облаштовані місця, де функціонують рятувальні пости. Дотримуйтесь правил безпеки під час купання.
Також рятувальники закликали обмежити під час святкувань вживання спиртних напоїв та не залишати без догляду дітей. Особливо вогнеборці просять громадян бути пильними. Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, за жодних обставин не зачіпайте його. Негайно телефонуйте на службу сто один або сто два. Якщо ж помітили пожежу чи іншу надзвичайну ситуацію, одразу ж повідомте службу порятунку за номером сто один.
Студенти Волинського вишу потрапили у чорний список Генпрокуратури. Напередодні відомство вивісило перелік студентів, вступників попередніх років, яким завищили бали із зовнішнього незалежного оцінювання. У цьому списку дійсно є чотири студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Троє з них навчаються на юридичному факультеті. Інформацію підтвердили у юридичному відділі вишу, повідомляє конкурент. Нагадаємо, напередодні Генпрокуратура опублікувала списки осіб, яким підробили бали зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках. У списках фігурувало й четверо студентів Луцького вишу. Зокрема, Яна Шишкова, студентка Східноєвропейського університету, результати ЗНО дві тисячі чотирнадцятого року. Михайло Сойма, студент Східноєвропейського університету, результати дві тисячі п'ятнадцятого року. Вероніка Андрійчук, той же навчальний заклад, результати дві тисячі п'ятнадцятого року. І Тарас Черватюк, результати дві тисячі п'ятнадцятого року, також Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. Усі студенти вчилися на контрактній основі. Згідно з інформацією сервісу пошуку абітурієнтів, троє з них студенти юридичного факультету. У юридичному відділі вишу повідомили, що відповідні документи з Генпрокуратури отримали і запевнили, що названі студенти Будуть відраховані. До того ж, зазначили в університеті, заклад не буде відшкодовувати студентам плату за навчання. Спекотні погодні умови сприяють збільшенню кількості шкідників та всиханню дерев у Цуманському лісовому господарстві. Водночас така проблема притаманна й іншим лісгоспам Волині. Проте за збільшенням кількості шкідників та хворобливістю дерев часто приховують незаконне вирубування дерев. І мова йде про тотальне знищення гектарів добротних лісів. Вражаються соснові насадження, дуже інтенсивно йде розмноження шкідників, стовбурних, лубоїдів і дерева всихають. Останнім часом стало спостерігатися їх активне збільшення. І вже зафіксовані такі осередки враження по всіх лісництвах нашого господарства. На обліку є більше ста п'ятдесяти гектарів, але я переконаний, що з новим обліком хворих дерев може збільшитися удвічі чи й утричі, заявив директор Д П «Цуманське лісове господарство» Володимир Туревич, повідомляє громадське Волинь. Також посадовець зазначив, що якщо вчасно не зрубати хворі дерева, то шкідники будуть розповсюджуватися і на інші насадження. Варто зауважити, що заяви про збільшення кількості шкідників часто не відповідають дійсності і робляться для того, щоб сприяти й далі крадіжці здорового лісу. Активізація цього насправді небезпечного шкідника соснового лісу чомусь відбулася одразу після заборони спершу на центральному рівні, а потім і розпорядження волинського губернатора санітарних рубок. Екологи та громадські активісти заявляли про те, що вісімдесят відсотків планових санітарних рубок волинських лісів незаконні. На Волині продовжують поспіхом вирізати дерева, причому часто здорові. Йдеться про тотальну вирубку гектарів добротних лісів. Зокрема, на Волині зафіксували факт підозрілої лісозаготівлі поблизу села Бодячів Ківерцівського району, яке відноситься до Сокириченського лісництва. Волинські активісти встановили два місця тотальної, але не санітарної рубки. На кордоні з Польщею черги. З наступного року Мінфін планує позбавити стипендій багатьох студентів. В Україні близько півмільйона людей втратили роботу упродовж дві тисячі шістнадцятого року. І про ситуацію в зоні АТО далі у короткому огляді всеукраїнських новин. На кордоні з Польщею черги понад тисяча сімсот машин. шістнадцятого серпня в пунктах пропуску на кордоні з Польщею спостерігається суттєве накопичення транспортних засобів на виїзд із України, повідомляє «Українська правда». Державна прикордонна служба пояснює збільшення пасажиротранспортного потоку, пов'язано із завершенням свят, що проходили на території суміжної держави. Саме велика кількість автівок, які водночас намагаються перетнути українсько-польський кордон на всіх напрямках, призводить до значних черг.
При цьому переважна більшість подорожуючих є учасниками малого прикордонного руху, зазначають прикордонники. Зранку ситуація в пунктах пропуску на кордоні з Польщею виглядала так. Краковець – чотириста транспортних засобів, Рава-Руська – триста п'ятдесят, Ягодин – триста, Угринів – двісті десять, Шегині – сто шістдесят, Грушів – сто п'ятдесят, Устилуг – сто двадцять, Смільниця – сімдесят. З наступного року Мінфін пропонує скасувати стипендії більшості українських студентів. Про це йдеться в проєкті держбюджету, повідомляє газета «По-українськи». Стипендію передбачили для дітей-сиріт, інвалідів першої і третьої груп, позбавлених батьківського піклування та студентів із малозабезпечених сімей. Також виплати збережуть аспірантам і докторантам. У Міносвіти таку ініціативу не підтримують. Скасування стипендій суперечить закону України про освіту. Ми їх не скасовуватимемо. Подали свої пропозиції до Мінфіну. Там, як і раніше, прописані чотири з половиною мільярда гривень річних видатків на стипендії, вважає Володимир Ковтунець, заступник міністра освіти і науки. Студенти вишів отримують середню стипендію вісімсот тридцять гривень. Вона може коливатися на сто п'ятдесят-двісті гривень залежно від спеціальності, статусу навчального закладу та успішності студента. У дві тисячі шістнадцятому році в Україні близько півмільйона людей втратили роботу, заявив виконувач обов'язків голови Державної служби зайнятості України Валерій Ярошенко, повідомляє Радіо Свобода. За його словами, від початку війни на сході в Україні у два рази скоротилася кількість робочих місць. Якщо до початку агресії Росії проти України налічувалося близько ста тисяч вакансій, то сьогодні сорок одна тисяча. Крім того, чиновник зазначив, що за останні десять років кількість робочих місць в державі скоротилася в п'ять разів. Як зазначив Валерій Ярошенко, нині рівень безробіття в Україні становить десять відсотків, зокрема серед молоді віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років – двадцять п'ять відсотків. У першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року кількість безробітних сягнула мільйона восьмиста тисяч людей, що на сто тисяч більше, ніж у минулому році, зазначив Ярошенко. Цього року Державна служба зайнятості працевлаштувала чотириста сорок п'ять тисяч українців. Штаб української воєнної операції на Донбасі заявляє, що підтримувані Росією сепаратисти упродовж минулої доби сорок вісім разів обстріляли позиції українських військових. За цими даними, майже половина цих обстрілів, двадцять три, зафіксована на Донецькому напрямку. За повідомленням штабу, у Богданівці, що на Маріупольському напрямку, п'ятнадцятого серпня зранку сталося бойове зіткнення. Бій тривав двадцять хвилин. В угрупуванні Д Н Р заявляють, що увечері п'ятнадцятого серпня сталася детонація боєприпасів на складі ракетно-артилерійського озброєння Збройних сил України, розташованому на північно-західній околиці селища Зайцеве під Горлівкою. Підтвердження цієї інформації з інших джерел наразі немає. В угрупуванні Ел Ен Ер ще не було повідомлень про бойові дії впродовж минулої доби. Також сторони конфлікту не інформували про свої втрати п'ятнадцятого серпня. На цьому ставимо крапку. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся до завтра і дякую, що дивитесь.